Розказала про ті міліційні безчинства, які відбуваються в Україні. Значить, у Київській області в селі Семиполки міліція просто розв'язала, місцева міліція розв'язала проти селян терор. На будь-які звернення селян до обласного управління міліції, що е, діється беззаконня, діється сваволя, ніхто не реагував, відбувалося покривательство, значить, цього е, мусора, цього мента, який е, приставав до е, малолітніх е, дівчат, який бив старих людей, який виходив на роботу п'яним і тому подібне. Я вже далі подробиць не, не знаю, там хто з місцевих села, він ці подробиці більше розкаже. Людина, яка зараз утримується і катується у Броварах, його там катували у Чернігові. Це людина, яка у стані афекту, ну, по суті, зробила те, що зробив би кожен з нас.
Україна! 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 Герою України Віталію Запорожцю! Тричі!
Я е, прийшов у будинок після погрому міліції. Там у будинку я не, не уявляю, як може міліція шукати цього Віталія, прямо шукати у книжках, у жіночому бельї. Повибивали двері, пол зірвали. Ну найдіть, пошукайте в погребі, пошукайте на чердаку, ну чого ви в будинку таке зробили? Говорять, забрали п'ять тисяч гривень, міліція забрала. А потім всю ніч сиділи за воротами у голочку, чекали, Віктор Віталій прийде, і ці п'ять тисяч вони употребляли, ви знаєте куди. Віталій я, Віталієм я я декілька разів. Нормальна людина, освічена, юрист. Ну, я поняв так, що він дуже такий патріотичний за свою країну. Ну, а безпреділ міліцейські ходили, угрожали людям, сидять старушки, а вони говорять, якщо не буде, не знайдемо два дня, будемо палити село. Можете представити, що це таке залякування людей. Один, один чоловік був присутній на інциденті, Між цим Віталієм і цим міліціонером, майором, до того, до цього случаю, поки він його застрелив. І такі були інциденти, заходить міліція в кафе, два автомати з автоматами за цим майором, і майор приходить, заходить в кафе, всім встать, всім пред'явить документи. П'яний ви на підпитку цей майор. Ну а Віталій почав захищатися, начав що за безпреділ, то він і цей інцидент дважди був до цього злощасного случаю, коли Віталій не витримав і застрелив, вистрілив цього міліціонера.
Да, я, я бачила, коли вони збивали, вони забирали мене е, із будинку, тягнули його з кроваті, били ногами, він під кровать ліз. Вони його тягнули, знову били, щось кричали, наручники одівати. У його була поломана рука, я йому нав'яз- пов'язала е, пов'язочку і компрес з уксуса положила.
Рука сам він поламав.
Він, він коли дрався із цим участковим дільничим, то він йому виламав руку. І в цьому шоковому состоянні усі бачили, як він пішов додому і держався за руку. Багато бачили людей. Потім вони витягнули в кухню його і пінали теж ж носаками. Із кухні потягнули його, не вели, а тягнули по, по землі, у калітки бросили. І я плакала.
А скільки їх було?
Та їх було, сусіди кажуть, шість машин. Одні в'їжджали, другі приїжджали, і всі ходили в хаті, шукали, трясли.
А цих Віталіків скільки було?
А Віталік був один.
Їх шість машин, а Віталік один.
Ганьба! Ганьба!
Вони били його біля двору, потім повезли за хверми і там били, бачили діти, але батьки бояться, дітям не розрішають, бо міліція встроїть так же безпреділ.
А скажіть, вам погрожували?
Коли я плакала і кричала, не бийте його, то один витягнув пістолет і гнався зо мною. Зайди в будинок, сукою обізвав і ще страшними словами. І я взяла на замок, закрила двері і стояла, але наблюдала в вікно. Потім він вернувся, і двері були закриті, він ногою вибив замок, двері. І не знаю, та звідки, що вони представлялись, вони ніхто не показував ні документів, нічого, через забор перелізли.
А ви знаєте, як його прізвище його?
А як вони вдягнуті були?
Хто в камуфляжній одежі, а хто в гражданській.
Ну і там били за хвермами, потім, кажуть, у больницю возили, там його помили. Ну, хват, що взяли клейонку в мене, мабуть, же закутували гріхи цієї крові, ховали в цій клейонці. Бо іщезла в мене клейонка, і також вкрали сто десять гривень. Ну, я ще не навела в будинку порядку, тому що мені ці кошмари кожен день сняться. Я просинаюсь серед ночі і не можу заснути. Як вони іздіваються.
Скажіть, а зараз вам погрожують зараз? Тиснуть на вас?
Зараз нікого я з них не бачила і вони мені не погрожують. Але ж тут сміялись наді мною, що ти бабка-партизанка прятала. І сміялись, як ті клоуни в цирку.
Бережіть апаратуру, бо падає.
І водили під конвоєм мене навіть в туалет.
Міліція, вони провокатори. Віталій Запорожець для нас герой.
Віталій Запорожець, наш герой!
Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Що думаєте, ми глупі і селяни якісь тупі не розуміють те, що ви з ним зараз зробили? Чому ви його не показуєте? Виведіть його, вдягніть на нього кайданки, якщо ви боїтеся, виставте отам беркут, щоб ми не взяли його штурмом. І покажіть людям. Пускайте ще раз запорізький марш, хай наш справжній запорожець почує. Ми з ним! Віталію Запорожцю тричі! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой!